Наш інститут – це місце, де народжуються нові ідеї, зростають творчі педагоги, демонструють свої таланти обдаровані учні, панує дух партнерства та підтримки. За вісімдесят п'ять років в його аудиторіях навчалося не одне покоління вчителів, реалізовані унікальні проєкти, проведені заходи різних рівнів для педагогів і учнівства заради розвитку освіти України. Ми, кафедра теорії і методики природничо-математичної освіти та інформаційних технологій, щиро вітаємо інститут з ювілеєм. Я щиро дякую інституту за найкращий колектив однодумців і за те, що мала честь спілкуватися з видатними вченими методистами, такими як Євген Коршак, Володимир Сиротюк, Валентина Шарко. То щиро бажаю МОІППО, щоб якнайшвидше в його стінах наживо збиралися знані науковці, педагоги практики на заходах, що відбуваються у вільній і незалежній Україні.
Щиро вдячна МОІППО за можливість професійного зростання та втілення ідей, адже інститут став для мене справжньою школою інновацій, лідерства та управлінського досвіду. Вдячна колегам, які допомагали та підтримували, надихали та були поруч. У цей ювілей бажаю рідному інституту невичерпної енергії та наснаги, успішної реалізації планів і проєктів, стійкості та процвітання в умовах сучасних викликів заради освітянської спільноти та розвитку Миколаївщини.
Дякуємо інституту за атмосферу творчості, підтримки і натхнення. Тут ми щодня зростаємо, вдосконалюємося і ділимося досвідом. Нехай наша спільна енергія і надалі надихає освітян на нові звершення.
Миколаївський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти – це місце, де вчать не тільки вчителів, а надихають всіх, хто любить знання і творчість. Саме завдяки прогресивному і креативному освітньому середовищу нашого інституту я розкрила в собі нові здібності у спілкуванні з людьми та переконалася, що здатна цікаво і інтерактивно поширювати досвід упровадження цифрових рішень у будь-який напрям педагогічної діяльності. Хай розвиток інституту буде успішним та інноваційним, а попереду ще багато років спільних звершень, цікавих проєктів і людського щастя. З ювілеєм!
Для мене робота в інституті – це все моє життя. Від любові до біології, до можливості удосконалювати освітній процес, поширювати досвід вчителів, відкривати нові обрії біологічної науки. У цей святковий день хочу подякувати всім, хто творив і творить історію нашого інституту. Саме завдяки вам він став осередком професіоналізму, мудрості і людяності. Нехай кожен новий день приносить натхнення, добрі результати і гордість за спільну справу.
Хоча мій шлях методиста розпочався зовсім нещодавно, інститут швидко став для мене набагато більше, ніж робота. Тут панує по-особливому затишна атмосфера, створений сучасний простір для реалізації ідей і відкриваються нові можливості для розвитку. Дякую нашому колективу за тепло, доброзичливість, підтримку та віру в кожного з нас. Вітаю наш рідний інститут зі святом! Бажаю розвитку, нових досягнень, а всім освітянам невичерпної енергії, натхнення та щасливих років під мирним небом України.
Років, як я працюю в інституті. Маленький, але водночас значущий ювілей. Інститут став для мене місцем професійного зростання та надав можливості втілювати всі свої ідеї в життя. Я щиро бажаю нашому МОІППО й подальше бути місцем, де розквітають таланти, народжуються ідеї та формується майбутнє освіти. Зі святом тебе, любий інституте!
Для мене наш інститут – це в першу чергу люди. Люди, з якими хочеться працювати, творити і зростати. Я безмежно вдячна за тих неймовірних колег, яких він мені подарував. Професійних, добрих, щирих, чуйних. А ще за довіру і натхнення, за команду однодумців. Саме люди роблять інститут живим, теплим і справжнім. Саме завдяки такому чудовому колективу інститут має свою славу й душу. Тут я завжди відчуваю підтримку, дружнє плече і впевненість, що можу запитати, порадитись і бути собою. Для мене інститут – це спільнота, в якій я відчуваю себе вдома. І разом з найкращими людьми, які творять історію МОІППО, вітаю рідний інститут з ювілеєм. Хай у наших аудиторіях завжди панує натхнення, у серцях добро, а в справах успіх.
Інститут став для мене джерелом натхнення, яке забезпечило ідеальний простір для втілення найсміливіших креативних ідей та їх практичної реалізації. Нехай цей ювілей для кожного з нас стане новим початком ще для більш амбітних проєктів, творчих звершень та гармонійного розвитку.
В інституті – це новий світ. Змінивши сферу професійної діяльності, я відчула, наскільки велика сила у людському слові та знаннях. Я щиро вдячна за можливість бути частиною команди, яка творить майбутнє української освіти. З нагоди вісімдесятип'ятиріччя бажаю нашому інституту розвитку, процвітання і талановитих педагогів, які продовжуватимуть його славну історію.
Я е, прийшла працювати в інститут, коли мені було всього двадцять п'ять років. Пішла на заслужений відпочинок у сімдесят три. Інститут багато чому мене навчив. Саме головне, навчив будь-яку роботу виконувати самовіддано, бути чесною із своїми колегами у стосунках із учителями, слухачами курсів. Інститут створив мені умови для захисту і підготовки кандидатської дисертації, за що я вдячна всім керівникам, які працювали в той час, коли працювала я. І в такий складний сьогодні день, коли йде війна з навалою, я разом з інститутом і зі своїми колегами, яким я бажаю, щоб якомога скоріше наступив той час, коли буде мир і коли вони будуть працювати в хороших, красивих, відремонтованих аудиторіях, якими є сьогодні аудиторії навчальні нашого інституту, а не в підвалах і не у сховищах. І заняття проводили не в онлайн, а наживо бачили своїх підопічних. Бажаю, щоб їм не доводилося збирати кошти на військові дрони. Нехай ніщо не затемнює їхнього життя. А інституту в цілому я бажаю існувати стільки, скільки будуть існувати школи, педагоги, учителі, дитячі садки, вихователі. Слава нашій рідній Україні! Слава нашим захисникам!